Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Францію, французькі амбіції і французький атомний авіаносець, який теж з розряду французьких амбіцій. Про Францію зараз багато пишуть, говорять. З одного боку, у Франції зараз в Парижі проходить Олімпіада. З іншого боку, я буду розповідати і розкажу про те, що висловлю свої думки про, саме про Францію з приводу не Олімпіади, а з приводу того, що президент Франції Макрон за останні декілька місяців, ну, може скажемо, в цьому році наговорив в гарному розумінні цього слова дуже багато цього такого незвичного для французького політика, для французького президента. Ми звикли до чого? Що Франція друга після Німеччини в Європі по економічному потенціалу, а і, і в тому числі і друга поправочка в континентальній Європі, бо в неконтинентальній Великобританія з економікою вона більша, ніж Франція. Так от, а і Франція друга, і теж після Німеччини, мабуть, і в світі, не лише в Європі, по своїй, я не знаю, як це назвати, там, дружбі, не дружбі, тісній дружбі, і такій політико-ментально-історично-культурній дружбі. Ну і економічній дружбі, співпраці, співпраці ще з царською Росією, потім з совєтською Росією, потім з п'яною Єльцинською Росією, потім з фашистською Росією, ну і з теперішнім вже Руським Рейхом. В принципі, наскільки я пам'ятаю, всі, от майже сто відсотків, ну я ж кажу, я не, не пам'ятаю, якщо ви е, щось пригадаєте, напишіть в своїх коментах. Е, зараз скажу, про що мова. Жоден президент е, Франції е, ніколи нічого поганого не, е, насмі-, чи не, чи не насмілювався, чи м, не знаходив за потрібне в зв'язку з тісними оціми, з тісною, з тісною дружбою щось сказати, ну, погане навіть, чи, а погане, реалістичне просто, проти оцієї, ну, реально ублюдочної території, на якій розташовано, розміщено і знаходиться недоімперія, недокраїна Руський Рейх сьогоднішній. І в різні часи воно різні, по-різному називалося, ця державне утворення, яко, яке розміщувалося на цій території. А по, по суті, по факту, це був Руський мір, Руський Рейх. Ну, це вже сьогоднішній такий варіант руського міра. Ну і от сьогоднішній президент Франції нарешті знов-таки чи насмілився, ну, можна і так сказати, висловити деякі речі такі, назвати речі своїми іменами. І трошки так поставив на місце, можна сказати, і цього кремльовського виродка, кремльовського фюрера, ну і взагалі Руський Рейх. Так, нам хотілося б, щоб це було ще більш так, більш різкіше, більш такі висловлювання, ну, більш відверті. Ну, але навіть те, що є, воно в порівнянні з тим, що було раніше у всіх попередніх президентів, висловлювання Макрона були досить, ну, не знаю, яке тут слово підібрати, потужні чи нормальні, скажімо так. Ну, але Макрон Макроном. Тепер пару слів ще про амбіції Франції, взагалі про амбіції. Амбіція Франція ніяк не може зміритися, що вона, вона не хоче бути не першою в світі. Ну, але ж вона за економікою в світі Франція – це сьома економіка світу. В Європі навіть вона третя економіка, як я вже казав на початку, перша Німеччина, друга Велика Британія і лише третя Франція. Так от, а хоче бути першою. Чи по-іншому не хоче бути другою, не кажучи вже про, щоб бути чи третьою, чи, чи навіть далі. Ну і амбіції давні, історичні. Ну і серед цих амбіцій, в тому числі і в військовій темі, Франція забажала ще з давніх тих часів Холодної війни збудувати собі атомні авіаносці. Ну як це так? В Америці є, а у нас нема. Ну, звичайно, збудувати кількість і тут так само, як в Америці, це нереально, ну, але ж все ж таки, щоб бути, ну, хоча б другою. Ну і от Франція збудувала свій атомний авіаносець. На початку хотіли два, ну, але дорого, і збудували лише один. Ну, а тепер тільки Штати і Франція мають в експлуатації атомні авіаносці. Штати мають одинадцять одиниць, ну, а Франція, ну, хоч один.
Ну, а всього в світі є три країни, які мають в експлуатації надводні атомні кораблі. Це Сполучені Штати, Руський Рейх, ну і Франція. Ну, якщо так трошки по, ну, поговорити, порозмірковувати, а що такі Франції, такі країни, як, крім Франції, такі країни, як Німеччина, Японія, Велика Британія, вони що, не могли б збудувати собі атомні кораблі, не кажучи вже про авіаносці, а хоча б там крейсери чи інші якісь кораблі? Могли б. Чому найпотужніші економіки світу, третя і четверта економіки світу, світу Німеччина і Японія, у них немає свого атомного флоту, і тим більш немає авіаносців атомних. Взагалі, у Німеччини взагалі з флотом військовим досить так проблемна ситуація, вони ну, якось так не займались цим. В Японії так картина набагато краща, ну, але все одно авіаносців офіційно як таких нема, і тим більше атомних. Чому? А вони під американською військовою парасолькою. Їм не треба на це витрачатись. От. Та ж Велика Британія, вона має е, в експлуатації підводні човни атомні, ну, але авіаносців е, теж атомних нема. Вони нещодавно, ну відносно нещодавно збудували два авіаносця, е, але не атомні. Ну, вирішили, все ж таки порахували по як воно і що, і скільки це коштує, і вирішили, що е, краще мати е, два, трошки-трошки так, е, додавши грошей, ніж один, але атомний. Ну, а Франція зі своїми амбіціями вирішила, що все ж таки їй потрібен атомний. Ну і тепер нарешті повертаємось до цього французького єдиного, ну але ж атомного авіаносця. Він носить ім'я Шарль де Голль, хоча спочатку мав називатись Рішельє. Ім'я вже було дано, затверджено ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ну, але потім, пізніше, в наступному, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, сам президент Франції цим займався, і він зініціював та оформлював перейменування на Шарль де Голль. Рішення було, рішення про будівництво було прийнято в вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В ті часи йшла холодна війна повним ходом. вісімдесятий рік – це Олімпіада в столиці Совєтського Рейху. Два роки чи навіть менше, рік до того совєтські окупаційні війська увійшли на територію Афганістана, за що були введені, ну, санкції там то такі відносно, але була проблема з тією Олімпіадою, багато країн не приїхали, ну, санкції все ж таки були саме от таким чином. Ну і в той час, не дивлячись на те, що стосунки між Францією і Совєтським Союзом були досить таки нормальні, скажімо так, ну, дружні, і економічно дружні, і політично, і історично, і культурно. Це про що я казав вище. Ну, але все одно Франція вирішує, що треба озброюватись і треба будувати саме атомний корабель. Спочатку планували збудувати, як я вже казав, два атомоходи. На той час у Франції було два теж авіаносця, Клемансо і Фош. Ну, але вони не атомні були, але вже на той час були такого поважного віку, скажімо так, не молоді зовсім. Ну, а якщо міняти, то вже міняти на атомні. Ну, але збудували, як знов-таки, як вже казав, лише один. Виявилось в стадії, в процесі будівництва, виявилось, що це дуже-дуже дорого. Амбіції амбіціями, але гроші грошима. Ну і Шарль де Голль залишився одним авіаносцем Франції. На сьогодні він, далі ж теж амбіції французькі, це найбільший бойовий корабель в Європі. Найбільший. Ну і серед в НАТО, в блоку НАТО більшими за нього лише американські теж атомні авіаносці. Тобто він другий після американських атомних. Ну і серед надводних військових бойових кораблів, крім всіх американських авіаносців, в експлуатації на сьогоднішній день є ще два, ну, начебто два ракетних крейсера типу «Орлан» Руського рейху. Один з них, ну, так багато відомий для багатьох, Петр Великий. І другий, який нещодавно пішов, був направлений на ремонт довгостроковий, а інший з такого теж довгострокового ремонту ніяк не може вийти, адмірал Нахімов. Раніше було чотири одиниці, зараз залишилось начебто два. Ну і по, по цьому параметру, що мати свій атомний авіаносець, більше ні в кого, крім Штатів, немає, Франція, можна сказати, задовільнила свої амбіції. Шарль де Голль – це десятий французький авіаносець. Ну, в історії В історії існування військово-морського флоту Франції це десятий авіаносець. Ну, але перший атомний і перший надводний атомний корабель Франції. Розроблювався проєкт ще в сімдесятих роках минулого століття. Після появи у Штатів, трошки так історично, після появи у Штатів першого атомного авіаносця Enterprise, французи теж захотіли і собі таке. До речі, про Enterprise у мене є окреме відео. Під цим відео буде посилання. Запрошую, кому цікаво, подивіться і про Enterprise. Як вже казав вище, рішення про будівництво було прийнято в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Замовлення було оформлено третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Закладка корабля відбулася чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Будівництво велось в місті, на судноверфі в місті Брест. сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року авіаносець було спущено на воду. За час будівництва на різних етапах цього будівництва чотири рази роботи призупинялись на деякий час. Проблема в грошах. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому і дев'яносто п'ятому роках. Введено в експлуатацію Шарля де Голля було вісімнадцятого травня дві тисячі першого року. На п'ять років пізніше, ніж було заплановано. Вартість будівництва в цінах того дві тисячі першого року склала три мільярда євро. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року почались ходові випробування. Було здійснено чотирнадцять виходів в моря океани, ну, для тих випробувань. Сьогодні Шарль де Голль, ну і сьогодні, і спочатку вводу в експлуатацію, базується на військово-морській базі в місті Тулон. Там в Тулоні і відбувається і технічне обс-, і відбувалося, і відбувається і технічне обслуговування корабля, і ремонти, модернізації, перезарядки атомних реакторів. Двічі вже за історію його існування проводились капітальні ремонти, модернізації та перезарядка реакторів. вісімнадцять місяців перезарядка була з лютого дві тисячі сімнадцятого до вересня дві тисячі вісімнадцятого і п'ятнадцятимісячна перезарядка і модернізація з вересня дві тисячі сьомого до грудня дві тисячі восьмого років. Перше бойове застосування Шарля де Голля відбулося з Індійського океану проти Талібану. Тепер декілька слів про цифри, факти, як я кажу, тактико-технічні характеристики цього атомохода. Водозаміщення повне сорок дві з половиною тисяч тонн, стандартне тридцять сім тисяч тонн. Довжина двісті шістдесят один з половиною метр, ширина шістдесят чотири і чотири метра і осадка дев'ять метрів сорок три сантиметри. Два реактора потужністю по сімдесят п'ять мегаватт, тобто загальна сто п'ятдесят, і вони працюють на дві паротурбінні установки загальною потужністю вісімдесят одна тисяча кінських сил. Швидкість авіаносця двадцять сім вузлів, це п'ятдесят кілометрів на годину. Автономність сорок п'ять діб, це по воді та провізії. Трошки дивно, як на мене, що в даному випадку фігурує по воді, що такий, ну, досить великий корабель, флагман там і атомний, і немає опріснювача, який би міг не займати, щоб не, не займати водою. Я розумію, що вода десь з якогось там джерела, вона е, смачніша і, і, і краща, ніж з опріснювача, ну, але ж все ж таки е, дивно, що на такому кораблі цього нема. Або про це просто немає інформації, може це секрет якийсь. Е, екіпаж до двох тисяч осіб, е, повітряне крило шістсот осіб, е, корабельний склад тисяча триста п'ятдесят осіб. Може брати на борт до, додатково до вісімсот командос. Це на які, на такі не, ну, на недовгі якісь операції, на недовгі завдання. Авіакрило двадцять вісім сорок літальних апаратів. Ну, залежить від, знов-таки, від завдання, на яке йде авіаносець, і від того, які саме літаки по своїй і вазі, і по, ну, в першу чергу, все ж таки від потреб. Є дві парові катапульти довжиною сімдесят п'ять метрів, які дають змогу злітати швидко, зліта і швидко, і більш важким літакам до двадцяти п'яти тонн. Варіанти. десять винищувачів «Рафаль», морський варіант, двадцять чотири штурмовика «Супер Етендер», два, дві одиниці Е два «Хокай», це морський варіант, ну, такий а-ля «Авакс» радіолокаційного виявлення, і два гелікоптера. Площа льотної палуби дванадцять тисяч метрів квадратних. Ангар під палубою для збереження і для обслуговування літальних апаратів площею чотири тисячі шістсот метрів квадратних, сто тридцять вісім на двадцять дев'ять на шість метрів. Авіаносець може здійснювати сто польотів на добу. Ну, це виходить на сім днів, це сімсот польотів. Це на таку щільність польотів розраховано баки для авіаційного палива, якого в авіаносці три тисячі чотириста тонн. Трюм боєприпасів об'ємом чотири тисячі дев'ятсот метрів кубічних може вмістити чи перевозити шістсот тонн боєприпасів. Продуктів триста п'ятнадцять тонн. Далі, як годують на авіаносці? Обслуговуючий персонал, тих, хто годує, сімдесят три особи. В тому числі дві бригади по п'ятнадцять кухарів. Їдальні є різні для офіцерів, для старшин, для пілотів, для рядових. Ну, але меню однакове, незалежно від того, яка, яка їдальня, і незалежно від звання. Ну, це такий досить цікавий такий момент. Далі, теж так вже на закінчення, щоденно з'їдають на авіаносці п'ятсот кілограмів, півтонни свіжих овочів, чотириста кілограмів свіжих, свіжих фруктів, шістсот кілограмів м'яса, п'ятсот кілограмів борошна для виробів, п'ятсот кілограмів хліба та десять тисяч, десять тисяч булочок. Ну, а по неділях ще роблять додаткові випічку. Ну, така інформація про французький єдиний у них атомний авіаносець, про французькі амбіції, що вона єдина країна, крім Сполучених Штатів, яка хотіла мати, яка має свій атомний авіаносець. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.